Поїзній бригаді та пасажирам бажаємо щасливої дороги.
Україна для мене це вона мені подобається так дуже сильно, що я її люблю як якась людина кохає другу людину. Я люблю свою Україну безмежно.
Незалежність можна порівняти з вільним птахом з величезними крилами.
Це наше жовте поле, це наше синє небо. Тільки наше. Найкраще.
Ми щасливі, тому що наші воїни зберігають країну в безпеці.
Вони завжди йдуть до кінця та перемагають.
Наша броня і наша фортеця.